Система водопостачання, яка живить селище Першотравневе і частину села Бірки, знаходиться на балансі підприємства «Зміїв-Агро», яке у минулому було відомим племзаводом «Червоний велетень». Після приватизації підприємства власники почали поступово відмовлятися від неприбуткових активів. Наразі черга дійшла до системи водопостачання. Новий директор «Зміїв-Агро» звернувся до міської ради з пропозицією безоплатно передати її у комунальну власність громади. Зазначимо, що наразі послугами водопостачання користуються шістсот дев'яносто абонентів. З дві тисячі двадцятого року був встановлений тариф на рівні п'ятнадцять гривень за кубічний метр, але й при такій відносно невеликій сумі населення вже заборгувало близько трьохсот тисяч гривень. Причому не гребують водопровідною водою поливати свої городи, через що частина абонентів влітку сидить без води.
Літо наступило в квітні, поливають картоплю.
Дощів не було, да?
Ви розумієте, що полив іде не то, що там з лічки полити, а йде масовий полив. Вертушки, капельний, і не стидяться. Люди ті, що на другому поверсі сидять без води, кружку не можуть набрати.
На первом нема води, не то що на другому.
Як зазначають у «Зміїв-Агро», підприємство, надаючи послугу з водопостачання, несе збитки і надалі воліло б відмовитися від цього неприбуткового активу.
Коли ем, ці підприємства приватизувалися, це була деяка соціальна нагрузка, і я вважаю, що для такого великого підприємства сто тисяч для того, щоб населення було з водою, це невеликі кошти.
Ви, ви помиляєтеся, у нас невелике підприємство, на даний час у нас працює всього-навсього п'ятдесят працівників.
А скільки у вас е, землі?
Землі у нас, на жаль, уже зменшилося, це до двох тисяч гектар.
Якщо підприємство не йде на співпрацю зі своїми людьми, які вам віддали землю е, в обробіток, да, оренду, підприємство заробляє на, на цій землі кошти. І ми знаємо немалі, повірте мені, кожен з нас тут вміє рахувати.
Давайте.
То, то коли е, на сьогодні, ну, раніше в договорах у вас було більше і послуг, зрозуміло, для населення, і вони хотіли до вас іти, то зараз ми знаємо, що вони просто уходять від вас. І е, я сказала вашому керівнику в телефонній розмові, ми розуміємо, чого ви сюди прийшли і чого ви хочете все віддати, соціальну нагрузку брати, для того, щоб залишитись тільки з землею. Але люди, ну, настане час, що люди всі від вас підуть. І він це робить. Ви, вибачте мене, я це бачу, що він робить. Я ж людина, яка тут, вибачте, теж ж хожу З вами ж народилась і тут хожу, і, і декого і в школі навчала і так далі. Ну давайте правду говорити і дивитись один одному в очі.
Комісія на чолі з заступником Зміївського міського голови Денисом Челапко у четвер виїхала на місце, щоб вивчити питання і подивитися, у якому стані підприємство пропонує передати своє майно. А це п'ятдесят дві тисячі метрів водогону, чотири свердловини, наймолодша з яких тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, і три водонапірні башти. Оглянули й очисні споруди, від яких фактично залишилися руїни. За інформацією Дениса Челапка, питання щодо подальшої долі системи водопостачання у Першотравневому у процесі вивчення, допоки жодних остаточних рішень ще не прийнято.
Ми разом з представниками міської ради, разом з депутатами подивилися, що нам пропонують для передачі підприємства «Зміїв-Агро». Подивились декілька свердловин, подивились башню Рожновського і також стан очисних споруд. Все майже занедбане, тобто рішення поки що ніякого немає. Будемо далі спілкуватися з підприємством щодо якості надання послуг і подивимось разом з спеціалістами нашого комунального підприємства, що, що, що можливо з цим зробити, що треба пропонувати «Зміїв-Агро», якщо все ж таки вони будуть наполягати на переданні цих об'єктів у комунальну власність, то що треба зробити до приведення їх до належного нагляду, щоб ми могли їх прийняти і далі використовувати.